Вітаю, мене звати Антон і я професійний хобі-симрейсер. На відміну від своїх колег по реальному симрейсингу, я уявляю собі боротьбу та уявляю фідбек від бази. З часом я вже почав уявляти собі боротьбу за топ десять, топ п'ять, навіть один раз майже заїхав на тумбу. Бувають і негативні моменти, звичайно, як то завали на перших колах. Да, та куди ти? А один раз я навіть уявив собі, як в мене відімкнулась база прямо під час гонки після вже півтори годинного стінта. І, можливо, це здається чимось несерйозним, але насправді боротьба так само запекла, і нерви не, не менші, ніж в звичайному симрейсингу.